Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Дуже цікаве відео, яке б хотів би, яким би хотів би з вами поділитися насправді. Знаєте, їздив на відпочинок, вдячний отцю Григорію, який нам допоміг з цим відпочинком з Чорткова, з яким я знайомий через школу Марії. Їдьте на школу Марії, їдьте на реколекції, знайомтеся з Господом, знайомтеся з людьми, які не просто вірять в Бога, а які люблять Бога, які живуть Богом і живуть, як, як пробують жити, як жив Господь. І отець Григорій нам там допоміг з відпочинком, і я на цей відпочинок повіз якби Сергія, там спортсменів з містечка, в якому я живу. Ну, нас туди приїхало десять, десять чоловік, плюс я там, плюс, плюс ще там люди, які нам допомагали в цьому. І ми, знаєте, якби ми почали жити, жити там. І я дуже вдячний Богу за, за, за цей час, за цих пациків, за дівчат. Ну і вийшла така ситуація, знаєте, неприємна. Тобто перший день, перший день, ну я приїхав, ви знаєте, що я служу дітям, людям. І я почав служити, якби, цим дітям, які приїхали до мене. Закупили продуктів, там все розклали, я собі приблизно скинув, там, скільки чого, де потрібно. Ну і виходить так, що мені треба було поїхати на Львів проповідувати у Львові. З Кам'янця до Львова, туди і назад, ну якби це туди і назад, це п'ятсот кілометрів. І, знаєте, мені прийшлось так, що я виїхав з самого ранку. З самого ранку попроповідував, там, побув у Львові, якби там зробив євангелізацію, наповнився духовно, але тіло моє було розслаблено, дуже хотів їсти, знаєте, якби. І коли я приїхав, приїхав якби назад, назад додому, пан Віктор, безмежно вдячний йому, зварив там борщ, зварив там борщ. Ну, але другого, другого там якби на всіх не хватило, і діти, діти, яких я привіз, вони жарили картоплю. Жарили картоплю. О, а я, я страшенно люблю жарену картоплю. Це моє улюблене блюдо з дитинства. Картопля жарена з цукром і з молоком. І я думаю, о, клас, молоко є, якби зараз картопельки з цукром поїм. Ну і кажу, заходжу на кухню і кажу там дівчатам, хлопцям, кажу, слухайте, я піду помиюсь, приведу себе в порядок, залиште мені картоплі, ну, поїсти. І, знаєте, якби я пішов, покупався, помився, все, привів себе в порядок, якби, ну і думаю, з тіла змив, якби там, та душа чиста, <laughs> і піду поїм, якби, картопельки, ну. І заходжу на кухню, і відбувається така тема, що вони з'їли все. <laughs> І дивіться, що робить дьявол? Він каже, вони неблагодарні. Вони зжерли всю, всю твою картоплю, якби там, та. І дьявол починає мене крутити. Тобто ти мало того, що їх привіз практично безкоштовно сюди, типу, бо за чотири дні ми заплатили там по тисячі гривень з продуктами, з, з усім, з житлом, з водичкою, з теплом, ну, з усім. Е, ти їх привіз сюди майже безкоштовно. Якби. Ти там своїх грошей, типу, трохи дав, е, а вони звинувачують. Він звинувачує дітей, а вони егоїсти, вони навіть не залишили тобі картоплі. І каже, влаштовуй розборки. І тут, знаєте, якби Господь з моєї пам'яті достає лекцію отця Романа, чи, я не пам'ятаю, чи це лекція, чи зум, але я десь чув, де, де отець Роман Братковський говорив такі слова, що не дій в емоціях. Розділи свої емоції е, з Господом, а потім починай говорити з людьми. І це, ну, не тільки отець Роман говорив, це багато хто зі священників мені говорив, але якось мені Бог так нагадав цю, цю річ. І я, щоб ви розуміли, я виходжу, ну, я злий, е, хотів якби там це, і е, дьявол мені казав, більше їм не готуй, не служи, вони цього не заслуговують. І я якби виходжу, щоб ви розуміли, виходжу на вулицю, піднімаю очі до неба і кажу, Бог, що це відбувається? Я що? Не заслуговую навіть картоплі, я не заслуговую навіть вдячності в свою, як вони могли з'їсти? Якби я так нарікаю, нарікаю, кажу, Бог, як це? А Бог мені говорить. Приходить така думка, знаєте, чому я так впевнено тут говорю, що Бог, бо це принесло плід для мого життя, це збудувало мене духовно. А Бог мені говорить, а я, я служу тобі, я служу всім мільярдам людей, я служу всій планеті, я всій планеті готую, я всю планету забезпечую, я всю планету годую, всю планету оберігаю, даю своїх ангелів, даю свої, свого єдинородного сина на смерть заради спасіння твоєї душі. І я, і каже мені, чи завжди я вчую від тебе вдячність? Йо-майо! Йо-майо! Але так є. І я собі думаю, І каже мені: ти хочеш бути на мене похожий? Побудь, як я. Годуй цих дітей далі. Люби їх далі. І спробуй їм донести, покажи їм цю любов до ближнього. Їм нема кому показати. Бо вони не з християнських сімей. Вони не знають мене, а ти знаєш. І ви знаєте, для мене така радість. Тут, розумієте, тут я був злий, через свій егоїзм мене не нагодували. А тут різко я розумію, що я подібний до Господа. Я можу бути на нього трошки схожий. І щоб ви розуміли, я якби прийшов туди, переламав свої амбіції, далі почав годувати цим дітям. І потім, коли ми роз'їжджалися, там в мене такий друг з'явився, я не буду ім'я його називати, я запитав у цих хлопців, а що ви навчились взагалі за цей табір? І знаєте, приходить до мене один такий хлопець, такий активний там парень, і каже, ви знаєте, картопля на все життя навчила нас думати про ближнього. Особисто мене. І ви знаєте, їм було засіяно. Як воно буде пророщувати, один Господь знає. Але я Богу вдячний за цей час, за цю любов, за цю любов Агапе, яку Він проявляє до нас і як, яку Він може в нас дарувати іншим. Брат, сестра, цінуй, люби кожну ситуацію, яка відбувається в твоєму житті. Перш ніж сваритися, піди подивись на небо. Розділи це з Христом, зроби це висновок. І ще мені, знаєте, що Господь сказав? Що ти на цих дітей не нарікай, а в тебе ростуть свої. Виховуй їх так, щоб вони жарили картошку в першу чергу ближньому, а в другу чергу собі. А ви, рідненькі мої, виховуєте своїх дітей так, щоб вас доглядали ваші діти. А якщо, наприклад, ви хочете, щоб вони жили своїм життям і підете там в будинок престарілих, то принаймні, щоб вони вас відвідували. Бо якщо вони будуть їсти картоплю вже в підлітковому віці самі, не залишаючи сім'ї, там, сестрички, братику, я вже не говорю про сусідів, То, друзі, ціна егоїзму – одиночество. Ми, як батьки, будемо помирати в, в, в одинокості, бо ми не навчили своїх дітей ділитися з ближнім, з сусідом, з братом, з сестрою. І інколи, інколи, якщо будемо черпати від Христа, то й будемо і з ворогами ділитися. Люби просто, люби агапе, безумовно люби, виховуй і дозволяй Богу діяти в твоєму житті, тільки з Ним. Ми крокуємо до святості.